Вітаю вас, малята! Весною всі православні люди святкують велике свято, яке називається Великдень. Пропоную вам до цього свята вивчити вірш. Прослухайте його уважно. Радість з неба ся являє, Пасха красна день вітає. Радуйтеся щиро нині. Бог дав радість всій родині. Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! А тепер повторюйте за мною. Радість з неба ся являє. Пасха красна день вітає. Радуйтеся щиро нині. Бог дав радість всій родині. Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Повторимо віршик ще раз. Радість з неба ся являє. Пасха красна день вітає. Радуйтеся щиро нині. Бог дав радість всій родині. Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Молодці!